Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Ісус зрадів Святим Духом і промовив: Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так було Тобі до вподоби. Все передав мені Отець мій, і ніхто не знає, хто є Син, крім Отця, і хто є Отець, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Потім, звернувшися до самих учнів, він промовив: Щасливі очі, що бачать, що ви бачите. Кажу бо вам, що багато пророків і царів хотіли побачити, що ви бачите, і не побачили, і чути, що ви чуєте, і не чули. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Шановні наші, наш співбрати, сестри монахиню, дорогі в Христі, браття і сестри, <clears throat> любі Божі діти. Сьогодні Господь Бог промовляє до нас через ті слова, які читаємо в Євангелії від Луки, в десятому розділі, що Ісус Христос, котрий колись скаже, що потрібно стати так, як дитина, і поставить дитину посередині своїх учнів, які сперечалися, хто є більший в Царстві Божому, коли воно прийде, хто є більший зараз серед них. І каже Ісус, що не можете війти в це Боже Царство, поки не будете як діти. І, власне, ми завжди дуже часто в нашому костьолі, в каплиці можемо дивитись за дітьми, спостерігати і бачити, наскільки в них є завжди цієї довіри, що ціла їхня, так скажемо, сміливість в тому полягає, що є біля них батько, матір, що вони можуть себе впевнено почувати, і ця впевненість, вона береться з того, що дитина має довіру і має досвід, що ніхто з них, ні тато, ні мама не хочуть для неї погане. Тобто мають переконання в тому, що постійно ці люди найближчі, батьки, вони хочуть добра, вони завжди хочуть так, щоб було найкраще. І тому Ісус каже, маєте стати як діти. І сьогодні Ми чуємо ці слова, коли Ісус Христос зрадів Святому Дусі і в молитві промовив до Отця свого і каже: я тобі, Госп... я тобі, Отче, дякую за те, що ти закрив ці речі перед мудрими і розумними і відкрив немовлятам. І, власне, теж так можемо сказати, що, так як Ісус говорить в кінці ці слова, що ваші очі щасливі і вуха щасливі, бо багато людей хотіло бачити те, що ви бачите, на що сьогодні дивитесь, і їм не було це дано. Багато людей хотіло чути те, що ви чуєте, і також не для них це було. А були в тоді пророки, царі, так як каже Господь, кажу бо вам, багато пророків і царів хотіло побачити, почути. А ви прості, прості як діти, апостоли, які були покликані як прості рибалки, звичайні люди, без жодної політики, вам є дане це, щоб ви чули про Небесне Царство і щоб ви його вже тут на землі оглядали. І правда є така, що ми сьогодні також можемо сказати, хоча це є завжди для нас велика тайна, сама церква, взагалі спільнота християнська, а тим більше таїнства, які відбуваються, навіть катехизис церкви говорить, що таїнство – це видимий знак невидимої Божої благодаті. Не могли ніхто з наймудріших, ні священиків, ні єпископів, ніхто з папи Римськ не міг придумати, так скажемо, якоїсь іншої формули, іншого вираження на це таїнство, щоб можна було пояснити тільки цим реченням, що це видимий знак, бо ми бачимо, бачимо, що відбувається, так як на літургії, бачимо, як ця літургія проходить, свята Меса, але це є невидима Божа благодать. Ми не знаємо, наскільки і кому, що Бог дає і як діє в серці кожної людини. І, власне, для нас навіть ця тайна, хоча ми не можемо до кінця збагнути, вона є відкрита, тому що ми в ній не то, що, скажімо, бачимо її, дивимося на цю тайну. Ми не можемо сказати, що ми приходимо як в кінотеатр і дивимося на якийсь фільм, але ми приймаємо участь. Ми не є пасивними, ми є активними в цій літургії, і Господь нас до неї запрошує. Тому теж тут є велика різниця в тому, що ми можемо ще більше відчути, як Ісус говорить своїм учням, бо ви бачите, бо ви чуєте, а ми би ще сказали іншим словом, тому що ви приймаєте в цьому участь, ви перебуваєте в цьому, ви разом зі священником цю літургію справуєте перед Господом. І тому також хочемо сказати, що ці слова є для нас потіхою, які ми чуємо в Євангелії, тому що наші очі щасливі, бо ми бачимо, наші вуха щасливі, бо ми чуємо, чуємо Боже Слово, чуємо Його для того, щоб ми могли постійно приходити до Господа, постійно звертати свій погляд на Бога, вслухатися в Його Слово, міняти своє життя через навернення і також дякувати цим життям Богові за такі великі благодаті, за те, що ми навіть не можемо виразити словами, чим Господь нас обдаровує. Тому сьогодні, так як ця служба Божа є роратньою через причину Божої Матері, через її заступництво, хочемо Богові говорити ці слова, як вона сказала, величає душа моя Господа, тому що тільки в такий спосіб ми можемо намагатись подякувати Богу за Його благодаті. Амінь.
Богу подяка.